Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. Буремний схід. Ситуація на Донеччині загострюється. До бою готові. Другий батальйон Нацгвардії завершує підготовку. Немає житла. Кримчани-біженці розповіли про свої проблеми. На Буремному сході ситуація залишається напруженою. Зокрема, в Горлівці терористи заволоділи автоцистерною з пальним. Водія відпустили, сам автомобіль знаходиться на території місцевого управління міліції. Натомість у Макіївці полонили довірену особу кандидата в президенти Олега Тягнибока. Це Олексій Демко. Його колега по партії заявляє, що Демка били та погрожували вбити. Також знову палали шини біля Маріупольської міськради. Сепаратисти, які займали будівлю, оголосили про штурм. Наразі відомо, що міськрада оточена людьми в чорному камуфляжі. Вони стоять по її периметру і нікого не пускають всередину. Також повідомляється, що в ході сутичок поранений начальник ДАІ Маріуполя Віктор Саєнко. Напередодні ввечері невідомі обстріляли прокуратуру в Сєвєродонецьку. Нападники назвалися правим сектором. А вже згодом будівлю прокуратури захопили сепаратисти. Принаймні такі дані наводить прес-служба Луганського обласного відділення Комітету виборців України. Захоплення пройшло тихо, приїхали люди з автоматами, зайшли в будівлю і попросили всіх вийти. Потім десяток людей у чорній формі з георгіївськими стрічками і автоматами штурмували офіс місцевої фірми, стріляли з автоматів в повітря. У міліції про ці випадки знають, кажуть, що направили оперативно-слідчу групу. У Луганську сепаратисти викрали танк Т тридцять чотири. Багато років стояв у районі меморіального комплексу «Гостра могила». Сьогодні близько шостої ранку його підігнали до барикад захопленої будівлі Ес Бе У в місті. п'ятого квітня танк зняли з постаменту для підготовки до участі у заходах, присвячених Дню перемоги. Реконструкція проводилася силами міськради та громадських організацій. Спроба захопити раритет відбувалася не вперше, проте раніше вдавалося втихомирити сепаратистів шляхом переговорів. Зараз Т тридцять чотири стоїть біля барикад, біля нього фотографуються люди. Ходова частина танка знаходиться в робочому стані. Сепаратисти збираються проїхати на бойовій машині дев'ятого травня центром міста. В Донецьку невідомі в масках пограбували окружну виборчу комісію номер сорок три, яка займається підготовкою до президентських виборів. Як повідомляє Радіо Свобода, вони почали вимагати реєстр виборців, а після того, як отримали відмову, забрали комп'ютер. На ньому зберігалися дані членів дільничних виборчих комісій, у тому числі їхні домашні адреси. Зараз у приміщенні чергують так звані беркутівці та правоохоронці, що перейшли на бік сепаратистів. Діяльність окружної комісії призупинена. Разом із тим, у цій же будівлі без перешкод працює так звана територіальна виборча комісія з підготовки до референдуму.
На Донбасі важко поранений відомий український спортсмен Андрій Резник. Майстер спорту України та міжнародного класу, чемпіон світу і Європи з панкратіону, опинився серед постраждалих військовослужбовців. Їхня група потрапила під мінометний обстріл у Донецькій області. Наразі спортсмен перебуває в реанімації в критичному стані. За його життя ведуть боротьбу лікарі. Обмін зафіксовано. В інтернеті з'явилося відео, на якому зображений процес обміну захоплених у полон терористами трьох співробітників «Альфи» на затриманого владою України сепаратистів Павла Губарєва, Ігоря Перепечаєнка та ще одну особу. Обмін відбувся на в'їзді в Слов'янськ на посту учора вдень. Служба безпеки України затримала одного з організаторів масових заворушень другого травня в місті Одеса, які призвели до масових жертв серед людей. Це двадцятишестирічний місцевий мешканець, лідер одного з радикальних угруповань. Він переховувався від правоохоронних органів на орендованій ним квартирі, змінив зовнішність, не користувався засобами зв'язку та не виходив на вулицю. Наразі щодо затриманого проводяться відповідні слідчі дії. І тим часом правоохоронці опустили міліціонера, який допомагав бойовикам в Одесі. Дмитра Футеджі, екс-очільника головного управління Ем Ве Ес в Одеській області, спочатку затримали, провели дізнання, а потім відпустили під чесне слово. Тепер він перетнув кордон. І вже за доброю традицією його оголосили в розшук. За деякими даними, Футеджі може знаходитись у Придністров'ї. Так звані Донецька та Луганська народні республіки все ж таки вирішили проводити референдум одинадцятого травня. Відповідне рішення було прийнято сьогодні на зборах депутатів самопроголошених республік. Нагадаємо, вчора президент Росії Володимир Путін закликав проросійськи налаштованих активістів Південного Сходу України відкласти проведення референдуму. Антитерористична операція на Сході триває. Референдум на Донеччині нелегітимний, а зірвати президентські вибори у Кремля шансів немає. Такі гучні заяви сьогодні лунали від секретаря ер ен бе о Андрія Парубія. Подробиці в сюжеті Лани Маяковської.
Антитерористична операція на сході країни буде продовжена, незалежно від рішення представників так званої Донецької Незалежної Республіки щодо нелегітимного референдуму одинадцятого травня. Про таке заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій. Він зазначив, що ідея проведення такого опитування на сході України є політичною аферою і авантюрою, яка не має жодної перспективи.
Нема жодного механізму проведення будь-якого референдуму. Чи ця політична афера буде перенесена, чи вони завтра ж вийдуть і оголосять результати цього референдуму. Ну, насправді це не має жодного значення. Тому хочу вам повідомити, що антитерористична операція Буде тривати.
Також він проінформував, що в даний час проходить перегрупування військ і є всі підстави вважати, що операція завершиться успішно. Прикордонники докладають усіх зусиль, аби захистити державу. Втім, незважаючи на заяву президента Росії Володимира Путіна про відведення російських військ від українського кордону, диверсійні групи продовжують діяти на кордоні держав. Сьогодні вночі терористи обстріляли блокпост українських силовиків у Слов'янську. Ем ве ес вкотре заявляє, по всякому, хто відкриє вогонь по позиціях підрозділів АТО, буде відкритий повторний вогонь на ураження без попереджень і коливань.
У відповідь був відкритий вогонь з нашої сторони, у відповідь на дії агресорів. І в перестрілці, і під час атаки були знищені два автомобілі і терористи, які атакували наш блокпост.
Військові Російської Федерації продовжують провокації на кордоні з Україною. Таким чином, за словами Парубія, всі заяви Путіна про перемир'я є нікчемними і говорять про його подвійні стандарти. Як відомо, головне завдання Кремля – зірвати акт волевиявлення в Україні. Для безпеки проведення виборів в Україні двадцять п'ятого травня будуть залучені понад сімдесят тисяч правоохоронців. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Володимира Путіна знову підловили на брехні. Вчорашні заяви голови сусідньої держави, що нібито російські війська відведені від кордону з Україною, викликали неабиякий резонанс. НАТО та Пентагон в один голос твердять, що це дезінформація. Війська як стояли, так і стоять на поготові. А за оперативними даними групи «Інформаційний спротив», чисельність російських військових у двохсоткілометровій зоні від кордону налічує тридцять вісім тисяч чоловік. Українське зовнішньополітичне відомство теж встигло зреагувати на заяви Путіна, назвавши їх фарсом. Відвід російських військових формувань від українських кордонів повинен отримати реальні підтвердження. Також в ем зе ес прокоментували заяви Путіна щодо прохання перенести референдум на Донеччині.
Будь-які терористичні референдуми на сході нашої країни є незаконними за визначенням. Відтак заклики про їхнє перенесення аж ніяк не є виявом доброї волі, а звичайним фарсом. Такий сценарій уже здійснювався Росією в Криму. Слід покласти край підміні понять. В Україні немає громадянської війни. Суть конфлікту полягає в агресії Російської Федерації проти нашої країни, окупації Криму і зухвалому втручанню у внутрішні справи, що супроводжується підтримкою терористичних дій проти українських громадян та цілісності держави.
Сподівайся на мир, але готуйся до війни. Принаймні так налаштовані реагувати правоохоронні органи Києва дев'ятого травня. Про попередження та запобігання можливих диверсій та провокацій дивіться далі в сюжеті.
Володимир Путін взяв на використання філософію та практику відомих терористів, таких як Усама Бен Ладен тощо. Тож така значуща подія для українців, як святкування Дня перемоги, може бути використана Кремлем, вважають експерти. Вихід великих груп людей на вулиці міста може стати приводом для диверсій та провокацій з боку Росії. Саме тому правоохоронні органи звертаються до городян чітко виконувати їхні вказівки, зокрема повідомляти до міліції про підозрілих осіб, чи то нових сусідів, які заселилися нещодавно великими групами людей, Та головне – не сіяти паніку. Охоронці порядку готові до жорсткого реагування.
Обіцяю, що реагувати ми будемо жорстко і допускати якихось нечітких дій, неорганізованих не будемо. Обіцяю, що порядок в місті Києві на ці свята під час підготовки до виборів буде забезпечено.
На допомогу правоохоронцям прийдуть і сили самооборони. Також будуть задіяні народні ради.
Головна ідея яка? Що в разі, якщо в будь-якому з районів Києва виникнуть нештатні, скажімо так, ситуації, то тоді всі сили самооборони з всіх районів будуть приходити на, на це місце в, для того, щоб допомогти правоохоронним органам розібратися з цією нештатною ситуацією.
Георгіївські стрічки – новий символ кремлівського фашизму. Аби уникнути провокації на свята, краще використовувати жовто-блакитний стяг.
Безумовно, ми повинні міняти, скажімо, зовнішню атрибутику цього дня, тому що георгіївські ленточки і прапори червоні однозначно будуть викликати агресію щодо себе. І це треба усвідомити, це символи новітнього російського фашизму.
Активісти організації «Правий сектор» охоронятимуть ходу ветеранів на День перемоги у Полтаві. В інших містах «Правий сектор» не має наміру проводити жодних акцій.
Не будет проводить никаких акций девятого мая нигде в Украине, ни в Харькове, ни в Одессе, ни в Киеве, нигде, за исключением минуты памяти погибшим во Второй мировой войны и охрана тех ветеранских организаций, которые обратились к нам за помощью.
На свята повна координація дій правоохоронців, патріотичних сил та громадян, аби уникнути провокацій та зберегти мир у столиці. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
У Національній гвардії закінчує підготовку другий резервний батальйон. Зараз він налічує двісті сімдесят резервістів. Навчання тривають один місяць. За цей час добровольці повинні освоїти всі ази і навички військової справи. З навчального центру повернулася наша Яна Курченко.
Фізична підготовка, стрільба, тактичні навчання. Резервісти Національної гвардії поки що лише вчаться військовій справі. Однак тих, хто не здали нормативи, ще не було. У тому, що абсолютно всі втягуються у військовий режим, нас запевнив командир навчальної частини. Цих добровольців за короткий термін військовому ремеслу вчать досвідчені інструктори і бойові офіцери. Навчання проходять в умовах, наближених до бойових. Це коли солдат долає смугу перешкод під постріли бойової зброї. Резервісти проходять повний курс підготовки у дуже стислі терміни. Перший батальйон Нацгвардії вже закінчив навчання і зараз несе службу на блокпостах у східних регіонах України. До програми навчань другого батальйону додали години фізичної та вогневої підготовки. Тренують резервістів і на тактику.
Я впевнений в них, що вони зброю не здадуть, і якщо вони займуть якийсь рубіж оборони, значить, вони будуть там стояти до останнього.
Таку підготовку по всім навчальним місцям проходять абсолютно всі військовослужбовці, готуються, значить, з вогневої підготовки, фізичної підготовки, інженерна підготовка. Це весь особовий склад проходить.
Про інтенсивні навчання і високий бойовий дух всі говорять як один, а от про фінансування по-різному.
На сьогодні особовий склад забезпечений всім необхідним, фінансування проходить вчасно, особовий склад одягнений в форму Національної гвардії, харчування, проживання – все це відповідно тих норм, які визначені чинним законодавством і керівними документами.
Матеріальна база певна є, по озброєнням, звісно, по нашому розташуванню вона теж є. Але будьмо чесними, що солдат об'їдають, і та їдальня, в якій ми харчуємося, міністерські норми там не виконуються близько.
Курс навчань цього батальйону закінчується наприкінці місяця. двадцять четвертого травня ці добровольці мають скласти присягу на вірність народу України. Однак, якщо ситуація в країні загостриться, урочистості перенесуть і одразу стануть на службу. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Мальовнича природа й унікальний клімат Криму більше не приваблює туристів. У найбільших курортних містах півострова порожні пляжі і безлюдні набережні. Зазвичай на травневі свята до Криму прибувають перші багатотисячні хвилі відпочивальників. Серед причин відсутності туристів – закритий для перельотів аеропорт Криму та перекриті транспортні сполучення з материковою Україною. Звідти приїздили більшість відпочивальників. Найімовірніше, курортний сезон в Криму цього року буде буде зірвано через окупацію півострова Росією. При цьому туризм є найголовнішим джерелом прибутків кримчан. Найближчим часом у столиці відбудеться перший всеукраїнський з'їзд вимушених переселенців із Криму. Громадські організації за підтримки адміністрації президента обговорять на ньому проблеми тих, хто через політичну ситуацію на півострові залишив власну домівку. Анонсували проведення форуму на прес-конференції. Найперша проблема, з якою стикаються кримчани-біженці – житлова. Хоча київська міська адміністрація і знайшла помешкання для перших переселенців, решті місць не вистачає. У зв'язку із цим громадські активісти закликають місцевих депутатів виділити додаткові кошти.
Люди прибывают ежедневно, реально. А, Спасибо киевской администрации, что они открыли нам коммунальное предприятие, но, к сожалению, они не безразмерные. Призываю депутатов, ну, депутатов Киевского совета, будьте любезны, соберитесь на экстренное совещание, проведите, э, скажем, ну, как называются ваши сборы, выделите деньги для того, чтобы э, те предприятия, которые открыли сейчас, скажем так, свои двери, поселили беженцев, у них возникает сейчас финансовый вопрос.
Коли я звернувся на Комарова сім, мені навіть було відмовлено, що навіть нема тимчасового проживання. Ця заява так і лишилася і вже залишилася. Тим більше, що я був в Криму до кінця, тим більше я не біженець, я депортований. Мене змусили Зв'язаними руками через Чонгар виселитися з Криму.
Активісти вимагають від влади приділити пильнішу увагу переселенцям. Зокрема, за їх словами, із цього приводу в них є порозуміння з адміністрацією президента. На з'їзді ж, який має відбутися наприкінці травня, обіцяють створити профільні комітети та робочі групи з вирішення проблемних питань.
Ми Крим не залишаємо, ми також будемо допомагати і захищати права тих, які будуть політично чи будуть переслідуватися, чи будуть залишатися межі Криму і приїжджати сюди. Тому для цього і формується така команда.
Хотелось бы видеть, кроме соци- решения социальных проблем тех, кто выехал, конкретную политическую составляющую, проект возвращения Крыма Украине. Поскольку все-таки нашей конечной целью является возвращение домой в свой, в свой город, в свои квартиры, жилье и, э, в общем-то, к своей стандартной жизни.
З-поміж іншого, кримчани чекають, що в українському уряді згодом з'явиться посада віце-прем'єра з питань Криму, а також постійне представництво президента України в Херсонській області, куди зможуть звертатися мешканці півострова. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна». Україна поставила рекорд по кількості фільмів на Каннському кінофестивалі. В рамках шістдесят сьомого кінофоруму будуть представлені вісім українських стрічок. До цього жодна країна не привозила в Канни таку кількість фільмів. П'ять із них короткометражні. А фільм «Плем'я» Мирослава Слабошпицького позмагається за приз «Золота камера» за кращий дебют. У якості родзинки від України в програмі «Кан Класік» буде продемонстровано зняту в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році стрічку Сергія Параджанова «Колір граната». Її було відреставровано в Італії. Також спеціальною подією кінопоказу стане документальний фільм Сергія Лозниці «Майдан». Каннський фестиваль відбуватиметься з чотирнадцятого по двадцять п'яте травня. І це остання інформація випуску. Я вдячний вам за увагу. Зустрінемось.